Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати, у нас от є кронштейни баласта переднього до МТЗ під груза 20 кг. Є у нас такий оригінальний, литий під 10 грузів. Вартість його складає 3000 гривень. Він у нас в єдиному екземплярі, ну, що знайшли. Так, є виробництво Україна, також під 10 грузів. Він коштує 2000 гривень, також він литий. Тобто за зовнішнім виглядом майже такий самий, але, ну, по якості трошки поступається. І є у нас от хід продажів. Це у нас зварний, ну, тобто він, ну, якщо навіть ви його пошкодите там якимось чином, то маєте змогу заварити, на відмінність від цього литого чугунного. Вартість його складає 2400 гривень. Тобто 3000 оригінальний, неоригінальний литий 2000 і 2400 гривень. Це у нас виробництво Україна. Також, друзі, хочу вам нагадати, зараз у нас акція по тягам на механізм навішування, суцільні тяги. Яблука обварені, проушиною вони скомплектовані, підігнуті з обидвох сторін, товщина 40 мм і вартість їх складає за пару 11,5 тисяч гривень. Ну, тобто так само, як і при товщині 30 мм. Тому не зволікайте, будь ласка, звертайтеся, замовляйте. Для замовлень, друзі, будь ласка, за цим номером звертайтеся, звати мене Максим. Також нагадую, є можливість відправлення в Литву та Латвію. Для цього вам потрібно зв'язатися через Viber з перевізником Володимиром. І у Молдову. Для цього вам потрібно зв'язатися знову ж таки, через Viber з перевізником Сергієм. З ними ви з'ясовуєте вартість та умови доставки в вашу країну. А до мене вже звертаєтеся, робите замовлення. Друзі, дякую вам за перегляди, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. На все добре.